Начався новий 2012 рік. Ми з вами працювали в минулому році цілий рік. Я перш за все хочу подякувати за ту підтримку, яку я відчував від всіх вас, від депутатського корпусу, від членів команди виконавчої влади в нашій області, від керівників всіх наших силових структур. Що хочу сказати коротко, хоча знаю, що на минулій сесії новий заступник голови обласної державної адміністрації Яцьков Василь Володимирович доповідав. Коротко. Звичайно, економіка – це основне. Що вдалося зробити в минулому році? Призупинити спад в економіці. Ми маємо на кінець ріст валового внутрішнього продукту 12,8%. Ми перекрили спиртову галузь. Ви знаєте, що є проблеми сьогодні в реалізації спирту, але ми сьогодні запустили в минулому році Хоростківський завод біопалива, який в перспективі буде виробляти вже в цьому році 65 тисяч тонн. В минулому році це був початок 2000 тонн біопалива. Думаю, що якби не було спаду ще спиртової галузі, ми були б не на шостому по росту валового внутрішнього продукту місці, а були б на першому місці в Україні. Це говорить про те, що ми, тернополяни, вміють, можуть, і головне, те, що той початок, який ми зробили в промисловості, продовжити в цьому році. Нам вдалося вийти на п'яте загальне місце в сільському господарстві. Якщо говорити про рослинництво, рекордний вартість хліба за всю історію області 1 900 000 і найвища урожайність в Україні 44 центнери з гектара. Два райони, Підволочиський і Бучацький, війшли в п'ятірку кращих районів України в зерновому виробництві і урожайності. Хотів би сказати, що нам вдалося призупинити спад в тваринництві, і вперше ми маємо приріст молока сільхозпідприємства 35% і маємо ріст вже на сьогоднішній сільхозпідприємства м'яса. Це, звичайно, початок її роботи. Приємно те, що сьогодні в області будується 12 комплексів. Із них, можна сказати, що 3 ми вже здали в минулому році, але ж там роботи по благоустрою продовжуються. 6 буде здано в першому півріччі, 6 буде здано в другому півріччі. Я думаю, що досить важливо те, що сьогодні ми в області опираємося в першу чергу на власних інвесторів, таких як Гута Іван Миколаївич, який не просто сьогодні займається в рослинництві, а сьогодні і переробній галузі, і працює 5 цукрових заводів, які спрацювали непогано в минулому В минулому році побудовано 3 картоплесховища. Я б сказав, що це державна безпека, що забезпечені картоплею в цілому не тільки нашої області, і України. Це картоплі на 60 тисяч тонн. Розпочато будівництво самого більшого в Європі крохмального заводу в Чортківському районі. Я хотів сказати, що сьогодні ми опираємося на таких, як Кривчук Олег Петрович, Чайківський Іван Адамович, які сьогодні активно будують комплекси, і вони в цьому році також будуть здані. Я хотів би сьогодні говорити і за наших депутатів обласної ради, таких як Білик, таких як Гасюк і інші, які сьогодні показують приклади. Гац, не депутат обласної ради, який будує 4 комплекси і ще 2 розпочинає. Це якраз ті інвестори, на яких сьогодні і депутати, і не депутати обласної ради, на яких сьогодні влада області опирається, і ми відновлюємо роботу і будуємо нові комплекси, і відновлюємо тваринництво. Мені приємно сьогодні доповісти, що минулий рік якраз вдалося нам повернути обличчям і деяких наших земляків, і в першу чергу це Фірташа Дмитра Васильовича. Я хочу сказати, що не тільки в соціальній сфері, а він, так як голова Всеукраїнського союзу роботодавців, розпочав в минулому році комплекс, вірніше тепличний комбінат, який самий один входить, самий великий на Україну і входить в число 5 найбільших тепличних комбінатів світу, де буде створено порядка більше 4 тисяч робочих місць, і сьогодні там вже працює 150 агрегатів, працюють вони круглодобово, і цей комплекс, тепличний комбінат, буде зданий до 1 вересня цього року. Ми з ним розпочинаємо декілька ще проєктів, але це перспектива не тільки нинішнього, а й наступного року. Це будівництво сучасного заводу по переробці сої, знов один із найбільших в Європі. Я думаю, що це дасть не тільки можливість сьогодні переробляти, створити робочі місця, хоча і це теж, а це знову ж таки економіка краю, це надходження до бюджету, і за цим я бачу перспективу розвитку тваринництва. Слідуючий етап, і площадка вже знову сьогодні підібрана, це будівництво сучасного заводу по переробці кукурудзи. Якщо сої це на 200 тисяч тонн, то кукурудзи це на півмільйона тонн. Паралельно будуть будуватися, так як вони збудували в минулому році, розпочали деякі позаминулому, а в минулому році вони збудовані 5 наших нових сучасних Хлібокомбінатів, елеваторів. Ще буде два побудовано в цьому році. І от два самих потужних, один на 200 тисяч і ще два по 200 тисяч в різних регіонах північ, схід і південь нашої області. Хочу сказати, що в зв'язку з тим, що сьогодні Дмитро Васильович Фірташ має інтерес до молока, так як в його власності, його компанії знаходиться сьогодні Дубенський молочний завод, він хоче побудувати на півночі нашої області, це 4-5 районів, і сьогодні вирішуються ці площадки, і вирішується сьогодні цивілізований, не рейдерський, а цивілізований підхід нормальної співпраці з сільгосптоваровиробниками. Це 5 комплексів, кожний по 6200 голів, і в тому числі на кожному з них буде по 2000 голів великої рогатої худоби. Це знову ж таки перспектива, і ця перспектива нам дає в перспективі, можливо, вже в цьому році розпочати цю роботу, тому що, в принципі, пропозиції мною сьогодні внесені. Слава Богу, що Тернопільський м'ясокомбінат на сьогоднішній день ще більш-менш збережений. І ми знаємо, що були часи тоді, коли тернопільська колбаса славилась не тільки в Україні, а й у світі, і продукція реалізовувалася не тільки на внутрішніх, і на зовнішніх ринках. Це отака програма дій на сьогоднішній і наступний рік. Але я впевнений, і сьогодні голови районної державної адміністрації разом з головами районних рад, з депутатським корпусом місцевим в кожному районі відпрацьовують те, щоб такі комплекси, хоча б мінімум один, протягом цього і наступного року були побудовані в кожному районі. Сьогодні площадки вишукуються, вносяться пропозиції, і я думаю, що вже в цьому році в нашій області, це вперше на Україні, запрацюють нові сучасні МТСи, де буде сучасна техніка, де будуть сучасні технології. Тому що сьогодні ми розуміємо, ті, хто сьогодні має технології, це великі агроформування, про які сьогодні говорив, вони вже закупили цю техніку, вони сьогодні її вже мають. А є невеличкі агроформування, які мають право на життя, які можуть працювати, і вони би працювали, але в них сьогодні немає обігових коштів, в них немає сьогодні техніки. А ми знаємо приклади нормальних цивілізованих країн світу, і Сполучені Штати Америки, і Європи, коли ці МТСи працюють, їх невеличкий фермер задає програму, договір по комп'ютеру, вносить пропозиції, прохання, і приходять працівники з подібних МТСів, де вони і сіють, І захищають, і збирають, а потім йде розрахунок по завершенню збирання врожаю. Я думаю, що мої зустрічі з аграріями області в декількох районах ще раз є яскраве підтвердження тому, що якраз аграрії, які фермери, які мають невеликі господарства до 1000, 1500 і навіть 100 чи 200 чи 300 гектарів, вони зацікавлені в подібній співпраці. За цим майбутнє, за цим перспектива. Коротко хочу зупинитись на питаннях соціально-культурного розвитку. Нам вдалося області майже більше 80% населених пунктів вулиць освітити. Ця робота продовжується і вона буде завершена повністю до 1 травня. Нам вдалося багато що зробити в питаннях реформування, в першу чергу, я б сказав, медицини. Так склалося, що наша область, концепція реформування медицини розроблялася професором нашого національного університету Ковальчуком. Але так сталося, що ми не війшли, не стали пілотними, так ми, мабуть, невеличка область, пілотними областями стали це Вінницька, Дніпропетровська, Донецька область, які приїжджали, вивчали нас досвід, а так можна грубо, вибачте сказати, переписували концепцію. Тільки те, що реформування йде сьогодні за рахунок державних коштів, а на сьогодні реформування медицини йде за рахунок різних джерел фінансування і в першу чергу, я б сказав, сьогодні за рахунок меценатства всіх і аграріїв нашого краю, промисловців, великих підприємств і, знову ж таки, наших земляків, які сьогодні вже почали працювати і в нашій області, і працюють за межами нашої області. Скажу, що сьогодні, якщо говорити про реформування, перший етап – це реформування первинної медицини. Це створення умов на кожному ФАПі, амбулаторії, кожному медпункті умов для тих, хто там лікується і хто там працює. Сьогодні більше половини ФАПів вже сьогодні відремонтовано, і до 1 жовтня в області будуть відремонтовані всі ФАПи без виключення амбулаторії і, знову ж таки, і в маленьких селах медпункти. Вони будуть зроблені по сучасному європейському типу, так як це сьогодні ці приклади вже є в кожному районі і не поодинокі. Ми працюємо сьогодні активно, і завтра в мене о 8:30 відбудеться зустріч з Раїсою Васильівною Богатирьовою, віце-прем'єром, яка курірує дані питання, вона залишається куратором нашої області, де я буду доповідати про стан реформування медицини в області, що вдалося зробити, і про ті проблемні питання, з якими ми зустрічаємося, і просити деяку допомогу. Якщо говорити сьогодні знову ж таки про Заліщики, то це перша окружна лікарня, де сьогодні буде вона завершена до 1 червня, капітальний ремонт, добудова приміщень, Побудова нових корпусів лікарні, створення умов, де сьогодні в кожній палаті створені умови, найбільше це 2 хворих буде в палаті, і знову вона буде оснащена самою сучасною передовою технікою, яка є в світовій медицині. Це буде перша окружна лікарня на Україні. Мені приємно, що сьогодні туди до 1 травня вже оплачено і будуть вже придбані 8 автомобілів швидкої допомоги Volkswagen, 2 реанімобілі Mercedes, які один залишається в Заліщики, а другий направляється на аналогічну лікарню в місті Тернополі. Я думаю, що ми цю роботу будемо проводити і надалі, і буквально на 15-16 березня цього року планується зустріч з президентом нашої держави, де я буду відстоювати, а нам треба продовжити лікарню, яка розпочата ще 22 роки тому назад і залишилася в Кременці. Це чергова окружна лікарня, туди потрібно 70 мільйонів. Не знаю, чи вийде нам цього року направити туди 70 мільйонів. Якщо не вийде, мінімум 10, і далі ми в наступному році цю роботу будемо продовжувати. Но я думаю, що вийде більше, тому що ми їдемо і сьогодні просимо, і є сьогодні підтримка і в Кабінеті міністрів, і адміністрації президента. І я просто хочу навести цифри. Якщо ми позаминулому році на соціальні об'єкти одержали 9,5 мільйонів, з них 4 пішло на будівництво школи в Скорику, а 5,5 мільйонів на всю область, то вже в минулому році було 91. Хочу сказати, що я їду, захищаю програму по 330 мільйонів на соціальні об'єкти. В минулому році нам вдалося на кінець будувати дороги. На дороги державні було направлено 172 мільйони і 32 мільйони на комунальні об'єкти. Я думаю, що ця сума в цьому році мінімум буде подвоєна, і та програма, яку ми сьогодні захистили вже у Автодорі, є підтримка, і думаю, що мінімум 400 мільйонів буде направлено в цьому році на дороги. Над цим я їду, буду працювати. Школи, реформування школ. Так, президент говорить, що, на жаль, сьогодні багато напрямків реформ, а їх зразу 21, і хоче комусь це не подобається, але в нас так склалося, що ніхто із політиків, керівників держави за всі 19 років не брався за реформування. Реформи – це непросте питання. Реформи ніколи однозначно не сприймаються людьми. Реформи сприймаються людьми лише тоді, коли відчувають, що вони жити стали краще, їхній достаток, заробітна плата, все, що стосується їхнього життя. І от коли, чому не реформи? Чому наші сусіди і ближнє, і дальнє зарубіжжя, розбудовуючи свої держави, зразу взяли за реформу?
А в нас то чергові, то позачергові вибори, то президента, то Верховної Ради, і от політики теж керівники держави, знаючи ж неоднозначність і непростота проведення реформ, вони не бралися. Вони розуміли, що рейтинг різко почне падати, це все зрозуміло, це потрібен час. Президент наш сміливий, він взявся, і як би кому що не хотілося деяким політикам. Навіть які вчора говорили зовсім про інше, але, як кажуть, собака гавкає, а караван іде. І реформування, модернізація держави, вона буде проведена. Як би комусь цього сьогодні не хотілося, і навіть деяким керівникам і на Сході, і на Заході, і за океаном. Багатьом би з ним не хотілося, щоб ми збудували ту державу, про яку поставив завдання президент. Збудувати економічно сильну державу. І вона буде збудована. І ті приклади, в тому числі не тільки в нашій області, а в цілому по Україні, говорять про те, що країна була, звичайно, 2 роки тому загнана, як кажуть, в самий такий же сьомий кут до дефолту. Клаус, президент Чехії, сказав прем'єру: ми 2 роки назад думали, що вам, як то кажуть, кришка. А ви не тільки зуміли вистояти, не тільки вижити, не тільки сплачувати 2 роки підряд майже по 100 мільярдів гривень за борги попереднього уряду, а в цьому році ще ми маємо сплатити ще 120 мільярдів. Не тільки сплатити Росії за ті кабальні контракти, які заключила Юлія Володимирівна. Один у 2006 році, коли газ був для Європи 230-250 доларів, а для нас він вийшов 350. І якби на цьому все скінчилося, так це ж продовження ще мало місце у 2009 році, коли більш кабальний договір прив'язався газ до нафти, і ми одержуємо газ по 450 доларів за тисячу кубов. І от сьогодні ми вже в минулому році проплатили знову 11 мільярдів доларів за різницю ціну між європейською і ту, яку ми одержимо. І ще вже в нинішньому місяці, в березні, ще маємо 2 мільярди доларів проплатити банку ВТБ за цю ціну. Так що завжди треба реально дивитися на речі, реально їх оцінювати, реально їх аналізувати. І давайте, я завжди говорю, давайте будемо патріотами. Давайте будемо патріотами рідного краю. Давайте будемо не так, як деякі політики, деяких інших, які вважають, що коли гірше для народу, тоді краще для нас, бо ми прийдемо До влади, наші рейтинги можливо, можливо. Ми тут всі разом тут зібралися. І я, знаєте, я радий і щасливий тому, що незважаючи деякі наші протиріччя, деякі окраски, ми все-таки цілий рік, може деколи з деякими проблемами, знаходили шляхи у вирішенні тих питань, які хвилюють наших людей. І я за це вам дякую, надіюсь на дальнішу співпрацю, надіюсь на підтримку з тим, щоб наша область зайняла те місце, яке вона колись займала, стала однією із кращих в Україні. Дякую.
Дякую, Валентин Миколайович.